Але я звернув увагу на те, що перший, перший рік повномасштабки я тільки став військовим, і оце було, знаєш, типу, куди не йдеш, бачиш людину в військовій формі, ти її не знаєш, але вона обов'язково має тобі сказати Бажаю здоров'я ти такі. Бажаю здоров'я. І тут ще хтось ти. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Тільки неможливо було от на автостанції потрапляти, не хотілось, бо там всі ти йдеш. Бажаю здоров'я! Бажаю здоров'я. Я хотів, знаєте, з табличкою просто ходити, типо написати одну для всіх, бажаю здоров'я. А потім кудись це поділось. Куди це все подіяться? Бажаю здоров'я і смачного. От якщо я у вас зараз запитаю людей, ну ви вже ж тиждень знайомі, да, десь? Mm -hmm. да? Два, да? Три, Третій тиждень пішов, да? Mm -hmm. Ну, люди, які 24 на 7 вже більше ніж там три роки, да, ми бачимось, коли ти бачиш, ти знаєш всі історії про цю людину, знаєш все про цю, вона знає про тебе, ти всі про це знаєш, ну вже все, ти не хочеш бачити цю людину. Коли ви вранці бачитесь, ви робите отак, коли ви ходите отак, я говорю. Доброго ранку, побратим. Mm. Боже, як я радий вас. Боже, яка ти гарнюська. Ти, ти що побрився? <рив> Боже, яка радість! Які всі... І це наш підрозділ, яка я щаслива людина. Все, додому не хочу. Відпуску не хочу. Я хочу бути тут, бо він. І ти так от на це все дивишся і думаєш, от це кла. Кудись воно все поділося. З'явилася фраза, яка ну, просто все замінила. От це коли два побратима, знаєте, які два чотири на сім бачать один одного, і отут уже один одного вони коли йдуть по селу, можна почути цю фразу. Вони йдуть, я обов'язково один має сказати. Здоров, зає. Я не прохую. Yeah. І думаєш, це ж хтось вигадав фразу, в яку влізло все. Доброго ранку, бажаю здоров'я, як я радий тебе бачити. Там все в цій фразі. Я думаю, яка дивна у нас культура? Да, тут є ненормативна лексика.